Друзі, привіт! Ну і для тих, хто ще бажає зробити автомийку самообслуговування цієї осені 2023 року, ми приготували особливу пропозицію по дополнительним опціям. Тобто в нас є дуже багато опцій на пульту управління. Ті, хто дивиться наш канал, знає, що ми мінімум предлагаємо 8-9 опцій для вашого обладнання. Тобто, купуючи, є базові опції: вода, піна, віск, но у нас є активна піна, вода плюс шампунь очищувати. От на всі ці опції, котрі я перечислив, у вас додатково буде знижка на покупку цих опцій. А яка буде знижка, ви можете узнати у нашій сервісної служби, у нашого Олексія Сергійовича, Віталія Вячеславовича, Юрія Юрійовича, у той служби, яка співпрацює з вами з 7 до 23:00 і майже без вихідних, друзі. Хорошого, гарного вам настрою і вам від нас знижки цієї осені. Дякую, друзі.